Привіт, друзі! Сьогодні у нас продовжується мега розборка ноутбуків. Вибираємо, як то кажуть, жертви. Ось це, що у нас ще залишилося. Думаю, що у нас сьогодні піде ось цей. Піде ось ці два. Цей цікавий. З док-станції подивимося. Ну, поки що досить. Вибираємо жертви. Ноутбуків ще досить, так що слідкуйте, підписуйтеся, ставте коментарі, лайки. Дивимося далі. Ну що, привіт, друзі! Сьогодні у нас на мега розборці. Я бачу, вам в більшості сподобалася ця серія. Продовжуємо цю серію знову. Ще багато ноутбуків не розібраних, ви бачили на початку. Отже, сьогодні у нас на розборці HP, як то кажуть, преміум класу, модель 4535S ProBook. Тут у нас досить цікава система охолодження. Не пошкодували, поставили мідну бляху, шайбу. Подивимося, що воно нам дасть. Бачу, в неї ще не розібрані шурупи, але я надіюся, що мені не доведеться їх знову розбирати, а може доведеться. У нас є супер-мега викрутка, яка допоможе мені все це гарно розібрати. Тут у нас, ну, вони вже, як то кажуть, пожили. Тут у нас є матриця, може навіть і робоча, але вони стояли у нас досить довгий час у влазі. Не знаю, можливо, вона і не робоча. Вже почалося цвіль. Подивимося, можливо, будемо їх тестувати. Так, 4535, да?
4535S. Дивимося. Клавіатурка. Класно. Все good. В принципі, він повністю, як то кажучи, можна сказати, в зборі. Відсутній, звісно, що жорсткий диск, відсутня оперативна пам'ять, Wi-Fi, процесор є. Подивимося, який він там всередині, якщо його ще не зняли. Думаю, що його лінувалися знімати. Ого, така у нас заглушечка HP буде, як сувенір. Так, що нам скаже, що нам скаже, що нам скаже цей ноутбук? Давайте його красиво розберемо. Бо не хочеться пошкодити ні пальці, ні, як то кажуть, очі. У нас є супер-мега набір Дніпро М. Ви вже його бачили в минулих відео. Тут є деякі викрутки, які нам знадобляться. Я користуюся цими викрутками, так вони у мене стоять рідко, але коли їх потрібно, то вони, як то кажуть, завжди в нагоді допомагають. Ну, на рахунок ноутбуків. Ноутбуки HP це мої, як то кажуть, любимі. Уже після них я почав користуватися і Dell, і не знаю, які ще можуть йти супер-мега якісні ноутбуки. Якщо ви знаєте, то або якісь з власного користування напишіть. Поки що на даний момент я поважаю лише HP, Dell. В принципі, поки що нічого не приходить в голову більше такого якісного. Всі інші, нібито Acer, Lenovo, не знаю, мені щось не дуже сильно заходять. Так як по якості матеріалів, по якості збірок. Не знаю. Поки що Для мене самі оптимальні це от такі ноутбуки. Ну, цьому ноутбуку, в принципі, десь вже років 15, але він у свої, як то кажуть, молоді роки, от модель, у свої молоді роки він дуже дорого коштував і гарно виконував свої задачі. А зараз він нам служить як експонат. Ну, цікаво. Тут всюди йдуть на зірочку шурупики, а наступні йдуть на хрестик, звичайно. Наша супер-мега викрутка нас також не підводить, але там, здається, не хрестовина. Я помилився. Так же само зірочка. Але зверху, по-моєму, звичайний хрестик, да. Якось дивно в них. Так, є у нас CD-ROM. Тут він викручується, виймається тут. Це у нас 12-ка. Ми їх попробуємо запустити. Я, до речі, замовив кармани для неї. Один карман, попробуємо, чи воно у нас гарно складеться, чи воно у нас що покаже в роботі. Якщо гарно зарекомендується, то замовимо ще декілька для певної задачі. У мене є вже на приміті один, як то каже, потенційний клієнт, якому у фірмі поставили ці комп'ютери без цих CD-ромів, а йому, оказується, CD-роми, як то кажуть, потрібні для... Так, знімається клавіатура. CD-роми потрібні для роботи, а нові комп'ютери поставили без CD-ромів. Так як ми намагаємося гарно розібрати цей ноутбук, тож не будемо, як то кажуть, як в минулих відео, розламувати все. Тут ми вже, в принципі, нічого з нього не виручимо. Сумніваюся, що якщо комусь потрібно ще корпус чи ще якісь запчастини, воно не дуже, як то кажуть, у презентабельному вигляді вже. Але я лише це роблю із-за того, що досить вони плотно складені, і для того, щоб його розібрати, потрібно розламувати, щоб не пошкодити, як то кажуть, руки. Багато шурупиків. Ясно. Один закис. Надіюся, що він нам не буде сильною перешкодою. Не включається, не знаю чому. Ну, кажу, корпус у них дуже такий потужний. Частково металічний. О, нам вже їх назад не складувати, це, як то кажуть, радує. Не всі шурупики викрутили. Вон, бачите, на одному шурупику тримається як мертвий. Не хоче далі розбиратися.
Ну, хотіло б ще зберегти, якщо робоча матриця буде. Один болтик тут у нас доведеться, як то кажуть, ламати, не строїти. Ну, як то так. Якось так. Є декілька шурупиків, гвинтиків, які тримають материнську. Цікаве рішення. Так. Це наша материнка. Відключаємо все зайве. Ось так виглядає наша мамка ззовні. З одної і з іншої сторони. Тут у нас процесор, дивимося, який мідні охолоджувачі. Нам, в принципі, поки що цікаві тільки вони на даному етапі. Все інше нас не цікавить у цьому ноутбуці вже. Тож ми його, як то кажуть, гарно в утіль. Від'єднаємо ще матрицю, давайте. Верхню частину. Там ще тримається.
Ну, як-то так. Тут ми нічого не будемо знімати, хоч тут є звук, бачу. Є якісь кнопки. Да, кнопки. Ну, нам нічого не цікаве, думаю, нікому не пригодиться. Викидуємо в утиль. Так, матриця у нас тримається на завісах. Тут уже хтось надійно ремонтував. На клей. Знімаємо завіси. Не знаю, чесно кажучи, чи буде матриця ще нам корисна. Ну, ризикнути стоїть. Я, до речі, бачив на ліжці, не знаю, напишіть, якщо хтось теж бачив або навіть користувався. Є перехідники для ноутбучних матриць, які нібито мали би запустити матрицю ноутбука і підключити до нього по HDMI чи навіть типа міні-TV тюнер. Чесно кажучи, не знаю, що воно собою може представляти. Можливо, варто є замовити собі таку штуку одну. Спробувати. Як то кажуть, ламати не строїти, але щось у нас там не дуже сильно піддається. Якось так. Надіюся, матриця буде робоча. Так мені важко вона дається.
Так, тут теж у нас є, звісно, коннектор на батарею, воно нам не дуже цікаве. З цього боку у нас є вже негарні USB. З цього боку у нас є зарядка. Все в утилі. Матрицю відкладуємо до кращих, як то кажуть, часів. Так, що нам каже материнська плата? Материнська плата нам каже, що у нас є проц. Відкручуємо згідно схеми. 1, 4, 3, 2. Дивимось, що у нас на материнці. Кулерчик. А, вже трошки, як тут кажуть, теж пожив. Так, дивимося в матрицю. Так, є у нас контакт. У, ще один мостик. Так, алюміній. Проц у нас такий поки що. Я думаю, що це буде і Pentium якийсь. На цьому нічого не пише. Але сокет якийсь старий. Є наклейка. Дивимося. Угу, AMD-шний A4. В принципі, не дуже старий. AMD. Є контакт. Такі, що в нас в колекції не були. AMD A4. 3300. Не знаю, не дуже полюбляю ці процесори. Не дуже вони мені подобаються, ні Ні десктопні, ні мобільні. Не знаю, не полюбляю я старі AMD-шні процесори. От, чесно кажучи, зараз користуюся Ryzen. Поки що не замічав за ним ніяких проблем. Ідеально працює, без жодних нюансів. Так, материнка у нас така, виглядає так. Пишіть, якщо, до речі, ви ще дивитеся, напишіть, хто або де приймає ці материнки. Можливо, комусь вони ще придадуться, пригодяться. Відправимо, маємо дуже багато материнок, десь в районі 40-50. Близько. Так, що в нас каже система охолодження? Система охолодження така. Мідна втулка, яка приклеєна на пайку до металічної каркасу. Така мідь, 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 мідь. Це досить радує. Це потрібно буде зняти, бо тут іде всередині мідна. В принципі, не дуже і важке, але й не дуже, як то кажуть, подивимося. Загалом, скільки у нас вже буде міді, не йде. До речі, не знаю, від минулого розбору я розбирав, звичайно, ви дивилися кожне відео окремо. Я розбирав практично всі ноутбуки одночасно, в один день. Дуже погано почувався, не знаю, чи то від контакту з міддю алюмінієм, чи, можливо, від, не знаю, скільки там цього газу, чи він отруєний, чи ні. <laughs> Напишіть, будь ласка, якщо ще дивитеся. Хтось, можливо, щось із цього. Ну, не то, що погано почувався. Присмак в роті був, металічний присмак у роті, нібито. Ну, не знаю, можливо, я собі щось вигадую. Отже, сьогодні у нас така от розборочка. Не дуже багато, як то кажуть, знахідок.
Процесори, будемо з ними щось думати. Вже досить багато назбиралося. Отже, всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте вподобайки. На зв'язку. Завжди читаю, дивлюся, переглядаю. Всі, хто підписався, додивився до кінця. Всім гарно дякую. Міцно жму руку, обнімую, цілюю. Пока-пока. Подивимося наступні ноутбуки, розбираємо. Побачимося в наступних відео. До зустрічі!